Почув мої слова і сказав: «Ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, панки ганяй». Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ДЗІДЗЬО номера, помахай мені па-па. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ДЗІДЗЬО номера, помахай мені па-па. Їду в місто і в село, а на хвилях радіо рано, ввечір і вночі крутяться мої пісні. Каділак не Жигулі, та дійсно мені за каналом повезло. Круто, во-во-во. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ДЗІДЗЬО номера, помахай мені па-па. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ДЗІДЗЬО номера, помахай мені па-па. Занесіть руки догори! Більше! Куди кидати? Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ДЗІДЗЬО номера, помахай мені па-па. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ДЗІДЗЬО номера, помахай мені па-па. О-о-о, о-о-о, в мене ДЗІДЗЬО номера, о-о-о, о-о-о, помахай мені па-па. О-о-о, в мене ДЗІДЗЬО номера, о-о-о, о-о-о, помахай мені па-па.
Всё, ти спускай.
Ну, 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 і хто? Хто командує? Дівчата чи хлопці? Зараз розберемося. Перші дівчата. О-о-о, о! А тепер пацани. О! Дівчата, давайте! О! Пацани, а ну! О! Добре! Дівчата! О! Пацани, а ну! О! Пацани, вибачте, виграли дівчата!
Скучили за мною, правда? Якби ви знали, як я скучив. Я можу вам дещо розказати, можна чи ні? Але повиключайте всі камери. Камери виключте всі. Нема камер? Нема. Мої земляки, я вам хочу сказати,